Welcome to this week's edition of Focus on Europe.
Ласкаво просимо на цьоготижневий випуск «Європа у фокусі».
It's nice to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Tens of thousands of Hungarians took to the streets of Budapest to celebrate this year's Pride March in defiance of a police ban and threats from Prime Minister Viktor Orban.
Десятки тисяч угорців вийшли на вулиці Будапешта, щоб провести цьогорічний марш рівності попри заборону поліції та погрози прем'єр-міністра Віктора Орбана.
The event has come to symbolize resistance to a general repression of civil society in Hungary, where Orban has restricted L G B T Q rights over the past few years.
Ця подія стала символом опору загальним репресіям проти громадянського суспільства в Угорщині, де Орбан обмежує права Л Г Б Т К впродовж останніх кількох років.
In Germany, queer people are also facing growing hostility.
У Німеччині квір-люди також стикаються зі зростаючою ворожістю.
Max Armoni says discrimination has become part of his everyday life.
Макс Армоніс каже, що дискримінація стала частиною його повсякденного життя.
Safety has become an increasingly urgent concern, especially in Eastern Germany, where the far-right party Alternative for Germany, or A F D, has become the dominant political force in many areas since the last federal election.
Безпека стає все гострішою проблемою, особливо на сході Німеччини, де ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» А Д Н стала домінуючою політичною силою в багатьох регіонах після останніх федеральних виборів.
The party promotes so-called traditional values and rejects many aspects of L G B T Q rights.
Ця партія пропагує так звані традиційні цінності та відкидає багато аспектів прав Л Г Б Т К.
During this year's Pride March in Eberswalde, police maintained a strong presence to secure the event, where participants simply wanted to celebrate diversity and tolerance.
Під час цьогорічного прайду в Еберсвальде поліція забезпечувала безпеку заходу, учасники якого просто хотіли висловити підтримку різноманітності та толерантності.
Макс Армоніс не приховує, хто він є. Приписаний до жіночої статі при народженні, сьогодні він гордо живе життям транс-чоловіка, виступаючи за права Л Г Б Т К плюс в Еберсвальді на сході Німеччини. Щоб відкрито говорити про свою трансгендерність, потрібна мужність, особливо у все більш ворожому середовищі.
Dadurch, dass ich mich mit meinem Gesicht überall öffentlich zeige, mache ich mich natürlich auch zur Zielscheibe.
Показавши своє обличчя публічно, я став мішенню.
Ich denke aber auch, dass es wichtig ist, Gesichter zu Geschichten zu haben.
Але я вважаю, що важливо показувати своє обличчя разом зі своєю історією.
Ich weiß auch, dass viele aus unserem Team das eben nicht machen, weil sie Angst haben vor Anfeindungen, vor auch Gewalt.
Я знаю, що багато хто в нашій команді цього не робить, бо боїться ворожості, навіть насильства.
Ich selbst werde auch immer wieder auf der Straße, gerade aus Autos raus, beleidigt.
Мене часто ображають на вулиці, особливо з проїжджаючих повз машин.
Das ist ein reales Risiko, mit dem man äh, umgehen muss.
Це реальна загроза, з якою доводиться боротися.
Безпека та захищеність – надзвичайно важлива тема для квір-спільноти. Марш рівності на вулиці Крістофера в Еберсвальді показав, наскільки тривожною є нинішня ситуація. Навіть під час підготовки до параду була присутня поліція.
Auf jeden Fall sind unglaublich viele PolizistInnen da, die sind in einem riesigen Aufgebot gerade hier.
Тут неймовірна кількість поліції, величезна присутність.
Ich weiß nicht, ob Eberswalde sowas schon mal in den letzten Jahren gesehen hat.
Я не знаю, чи Еберсвальде бачив щось подібне за останні роки.
Прийшло рекордні дві тисячі людей, вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Підозри щодо можливого нападу з боку правих сил за тиждень до того кинули довгу тінь. У сусідньому Бад Фрайенвальде нападники у масках атакували міський фестиваль, що пропагував різноманітність. Зловмисники напали на учасників ярмарку, двоє з яких отримали поранення.
Weil ich lebe halt Bad Freienwalde.
Я живу у Бад-Фраєнвальде і щиро боюся бути побитою щоразу, коли виходжу на вулицю із веселковим прапором, намистом або рюкзаком.
Da muss ich halt wirklich Angst haben, jedes Mal, wenn ich rausgehe mit einer Regenbogenflagge, also halt als äh, Kette oder meinem Rucksack, dass ich halt zusammengeschlagen werde. Ne? Das ist wirklich eine meiner, meiner größten Ängste und deswegen gehe ich auch zurzeit überhaupt gar nicht raus.
Це один із моїх найбільших страхів.
Ich bin heute hier, weil es immer mehr Fälle von rechter Gewalt gegen queere Personen gibt und es wichtig ist, sich mit Leuten auch gerade hier in ländlichen Regionen zu solidarisieren und gemeinsam dagegen zu halten.
Я тут через зростання насильства проти квір-людей із боку правих сил. Важливо виявити солідарність, особливо у сільській місцевості, триматися разом.
У Бранденбурзі відбувається більше прайдів, ніж будь-коли раніше, рівно п'ятдесят у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Але багато квір-людей у Німеччині відчувають, що сама їхня присутність дратує людей. Кількість злочинів на ґрунті ненависті проти них зросла в десятеро з дві тисячі десятого року. Йдеться про майже тисячу вісімсот таких злочинів.
Das hat auf der einen Seite mit einer rechtsextremen Mobilisierung zu tun, gerade das Feindbild in genau solchen Veranstaltungen sehen, aber auch auf der anderen Seite mit einem gesamtgesellschaftlichen Backlash gegenüber queeren Rechten und queerer Sichtbarkeit.
Частково це пов'язано з мобілізацією правих екстремістів. Вони бачать свого головного ворога в подібних подіях. Водночас існує більш широка суспільна реакція проти прав квір-людей та їхньої публічності. У найгірших випадках це призводить до зростання ворожості, нападів і злочинів.
Und das führt im schlimmsten Fall auch zu mehr queerfeindlichen Angriffen und Straftaten.
Перша половина прайду в Еберсвальде позаду. Поки що все йде гладко, але Макс все одно був на поготові. Він бачив погрози та заклики до зриву. Також серед присутніх помітили правого відеоблогера.
Wir können nicht verbieten, Leuten zu fotografieren von außen.
Ми не можемо заборонити людям фотографувати нас здалеку.
Wir können nicht identifizieren, ob sie Porträtaufnahmen machen oder einfach äh, Gesamtaufnahmen.
Неможливо сказати, чи фотографують вони нас особисто, чи групу.
Und wir vermuten, dass das halt auch in rechten Chatgruppen und so geteilt wird.
Ми підозрюємо, що ці фото поширюють у правих чатах.
Äh, deswegen ist das unglaublich sensibel, auch äh, für alle Menschen, die jetzt gerade hier sind.
Це робить тему неймовірно делікатною для всіх присутніх.
У центрі міста контрдемонстрація ультраправої А Д Н. Сині намети зайняли всю площу. А як щодо параду рівності? Його маршрут змінили. Що на контрдемонстрації? Лише близько сотні людей. Небагато з огляду на те, що А Д Н отримала тут тридцять три відсотки голосів на останніх федеральних виборах.
Ось наші числа, наші кольори – червоний, чорний і золотий. Ці три кольори досить яскраві. Німецький прапор символізує нормальність, і саме за це ми виступаємо.
Es steht für Normalität und das ist das, wofür wir stehen. Was nicht normal ist,
Ненормально казати нам і нашим дітям, що існує більше двох статей.
Але багато хто вважає, що гасла А Д Н не повинні залишатися без відповіді. Заходи, пов'язані з прайдом, такі як людська бібліотека, мають на меті сприяти діалогу між жителями міста. Тут квір-люди діляться сторінками свого життя і відповідають на запитання. Макс теж взяв участь. Разом із мамою він розповідає про свій перехід.
Ich hatte das Glück, dass Mama und Papa recht früh dabei waren.
Мені пощастило, що мама з татом підтримали мене від самого початку.
Ми стали ближчими як сім'я, бо зрозуміли, ми підтримуємо Макса таким, яким він є.
Es ist einfach, äh, ein Feindbild zu erzeugen mit Leuten, deren Lebensrealität man vielleicht nicht kennt.
Легко демонізувати людей, які живуть у реальності, яку ви, можливо, не розумієте.
Es geht ja einfach darum, dass wir überall sind und dass wir mit Menschen in, in, in Gespräche kommen möchten äh, und Verständnis schaffen wollen.
Насправді ми просто показуємо, що ми є скрізь і хочемо вести діалог, сприяти взаєморозумінню.
Попри побоювання насильства, марш пройшов без інцидентів. Макс Армоніс відчуває полегшення. Прайд у Еберсвальде – маяк стійкості.
Presidential elections in June have left Poland in political deadlock.
Президентські вибори в червні поставили Польщу у політичний глухий кут. Правий популіст Кароль Навроцький з невеликою перевагою переміг кандидата, якого підтримував центристський прем'єр-міністр Дональд Туск.
Right-wing populist Karol Nawrocki narrowly defeated a candidate backed by centrist Prime Minister Donald Tusk. With his presidential veto, Nawrocki has the power to block the government's reform agenda, and he has signaled his intention to do so.
Маючи право вето, Навроцький може заблокувати програму реформ уряду, і він дав зрозуміти, що має намір це зробити.
That leaves Tusk facing a difficult road ahead.
У зв'язку з цим перед Туском постає складний шлях.
Our reporter traveled across the country to find out why the mood in Poland has shifted and what it could mean for the country's future.
Наш кореспондент проїхався Польщею, щоб з'ясувати, чому змінилися настрої в країні і що це може означати для її майбутнього.
Що сімнадцятирічний старшокласник Павел Мрожек робить у Сеймі, польському парламенті? Павел розпочав кампанію, спрямовану на те, щоб зацікавити молодь політикою. Він передає листа, у якому ставить важливі запитання на кшталт, що насправді роблять політики для нас, молодих людей. Він хоче вручити листа особисто спікеру парламенту. Чи хвилюється він?
Так, звісно, але я сподіваюся на відповідь. Ніколи не можна бути впевненим, що політики відповідатимуть молодим людям, активістам та організаціям. Але я сподіваюся, що цього разу так і буде.
Dzień dobry.
Вітаю, я Павел Мрожек зі студентської кампанії. Ми написали листа президенту.
О, у мене буде до вас велике прохання. У нас тут своя система. Вам треба спуститися на поверх нижче.
Ввічлива відмова. Павел не хотів нічого іншого, окрім розмови зі спікером парламенту. Але тепер йому доведеться пройти всю будівлю і спуститися до поштового відділення, щоб передати свого листа.
W ramach naszej kampanii profrekwencyjnej Młodzi Głosują odwiedziliśmy każde województwo, gdzie spotykaliśmy się z setkami, tysiącami młodych osób, które mówili, mówiły, mówiły nam o swoich problemach, problemach między innymi związanymi z edukacją, zdrowiem psychicznym, klimatem, polityką mieszkaniową.
У рамках нашої кампанії «Молодь голосує» ми поспілкувалися з сотнями молодих людей. Вони розповіли нам про свої проблеми – освіту, психічне здоров'я, клімат і житлову політику.
Але чому він згадує про все це саме зараз? Польща стоїть на порозі державної кризи, яка загострюється через молодь. Новий президент на курсі зіткнення з урядом – Кароль Навроцький. Правий популіст, боксер без жодного політичного досвіду за плечима. І саме люди віком до сорока років дали йому незначну більшість голосів. п'ятдесят три відсотки з них проголосували за Навроцького. Чому президент такий важливий? У Польщі уряд потребує його підтримки, він має право накладати вето на закони. Погані новини для прем'єр-міністра Дональда Туска та уряду. Коли вони прийшли до влади, настрій був позитивно ейфоричним. Уряд Туска ознаменував кінець восьмирічного правління правих, популістської партії «Право і справедливість». Але чи справді це може тривати довго? За словами політичної діячки Ружі Жеплінські, чотирипартійна коаліція Туска, яка часто опинялася у глухому куті через внутрішні розбіжності, залишила виборців розчарованими.
Największym problemem polskiego rządu jest w tej chwili to, że tworzą go cztery ugrupowania, które nie są w stanie się porozumieć co do podstawowych kwestii.
Найбільша проблема для польського уряду зараз у тому, що він складається із чотирьох фракцій, які не можуть дійти згоди у фундаментальних питаннях.
Погляньмо на три з цих фундаментальних питань: аборти, міграція, права Л Г Б Т К. Спочатку ми зустрічаємося з Емілією Нємец у Варшаві. Біля парламенту її організація «Або так, аборт так» пропонує консультації для жінок із незапланованою вагітністю. У країні досі залишається чинним доволі суворий закон щодо абортів. Коаліція прагнула послабити його, але не змогла досягти згоди.
Для нас ситуація дійсно погіршилася.
Dla nas jest jeszcze gorzej, dlatego że cały świat myśli, że mamy liberalny rząd, a i przez to my dostajemy właśnie poparcie.
Весь світ думає, що у нас ліберальний уряд, але зараз ми отримуємо менше підтримки.
A rząd tak jak wygrał wybory, obiecując, że zajmie się prawami kobiet, prawami osób L G B T, aborcją, tak nic nie zrobił.
Після перемоги на виборах уряд обіцяв вирішити питання прав жінок, Л Г Б Т К плюс та абортів, але вони так нічого і не зробили.
Для активістів це звична справа. Їхня організація стикається з ворожістю через те, що виступає за ліберальні закони щодо абортів. Таблетки для переривання вагітності тут теж доступні. Але на вулиці їх постійно супроводжують вигуки і смердючі бомби. Чи справді правий популізм було подолано? І що з попередньою ейфорією? Щоб з'ясувати це, ми вирушаємо до Гданська, що на півночі Польщі. Біля магазину в центрі міста формується черга з українських біженців. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Польщі їх зареєструвалося майже мільйон. Але настрої змінюються, а солідарність із біженцями слабшає. Чи втратять вони офіційний статус біженців? Політичні зміни вже відчутні. Тепер питання біженців допомогло правим силам перемогти на виборах.
Teraz e, martwię się po wyborach, e, co będzie dalej z Ukraińcami.
Я переживаю за те, що тепер буде із нами, українцями.
Nie, nie czekamy specjalnego traktowania.
Ні, ми не чекаємо привілеїв. Ми можемо і хочемо працювати.
Chcemy i możemy pracować.
Тут досі допомагає багато волонтерів, а проєкт фінансується за рахунок пожертв. Але останнім часом соціальне обурення зростає, розповідає Данута Крук, перекладачка, яка регулярно спілкується з українськими біженцями.
Pomimo tego, że wielu oczywiście dobrych ludzi pomaga, to oczywiście spotykamy się też z takimi negatywnymi reakcjami.
Звісно, тут є багато людей, які хочуть допомагати, але дехто може бути дуже негативно налаштований.
Często dzieci w szkole to doświadczają, takiej alienacji, odrzucenia.
Часто діти відчувають відчудження і неприйняття у школі.
Неподалік від Гданська знаходиться Гдиня, популярне місце відпочинку на Балтійському морі. У Гдині живе гей-пара Марцін Войцеховський і Радек Шумовський. Ми вже зустрічалися з ними раніше, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Це було якраз після зміни влади, емоції тоді зашкалювали.
Для Марціна і Радика все було так само. За кавою з тістечком вони мріяли про те, що незабаром зможуть одружитися, як і будь-хто у Польщі. Шлюбна рівність була великою надією, що покладалася на нову владу.
Zresztą już wszystkich zacząłem zapraszać, tak jak to się mówi z rodziną, że mówię, słuchajcie, już niedługo, pewnie za dwa, trzy lata będzie to możliwe, więc jesteście zaproszeni.
Я вже почав усіх запрошувати, казати своїй родині: слухайте, ймовірно, за два-три роки це стане можливим.
I rodzina jest bardzo za tym, tak zresztą jak no, większość ludzi, których znam.
Вони дуже підтримують це, як і більшість людей, яких я знаю.
А що сьогодні? Чи планують вони ще весілля? Марцін і Радик стримують свої очікування. Навіть якщо уряд нарешті спроможеться запровадити шлюбну рівність.
Myślę, że nie ma już w ogóle teraz żadnego entuzjazmu w tym temacie.
Ентузіазму в цьому питанні вже немає.
Ja uważam, że nowy prezydent nie podpisze żadnej ustawy o związkach partnerskich, więc te zaproszenia musimy przesunąć co najmniej na pięć lat.
Новий президент не підпише закон про офіційні партнерства. Доведеться відкласти наші плани щонайменше на п'ять років.
Настрої змінилися. Про те, щоб триматися за руки на людях, не може бути й мови. Хіба що наодинці в лісі і лише на мить.
Mamy problem i w tym momencie nie uważam, żeby nastroje społeczne pozwalały na to, żeby osoby nieheteroseksualne w pełni mogły wyrażać swoje emocje i uczucia po prostu na ulicy.
Це проблема. Соціальне середовище не дозволяє людям, які не є гетеросексуалами, показувати свої емоції та почуття на вулиці.
Także co do tego typu sytuacji, one dalej są dla mnie stresogenne.
Ця ситуація мене дуже напружує.
Uważam, że to cofa nas jako Polskę po prostu, zamiast stawać się krajem takim jeszcze bardziej europejskim, nowoczesnym, gdzie każdy czuje się dobrze.
Я вважаю, що це відкидає нас назад як поляків. Це не шлях до того, щоб стати європейською сучасною країною, де кожен може почуватися вільно.
Європейською? Сучасною? Це ярлики, які часто не відповідають дійсності. Ми знаходимося на сході Польщі, недалеко від України. Назвати Хшановський повіт твердиною правих було б применшенням. Навроцький отримав тут майже дев'яносто п'ять відсотків голосів. Мер Марцін Суловський задоволений результатом.
Wymagało to też takiej trochę zmiany, żeby ten przyszły prezydent, który będzie, był spoza takiego establishmentu ścisłego, związanego tak mocno z partiami politycznymi.
Сталося чимало, аби президент, який не є частиною істеблішменту і не пов'язаний з політичними партіями, був обраний.
Але ж істеблішмент саме Європейського Союзу фінансував тут багато проєктів. То що ж непокоїть людей? Познайомтеся з Анджеєм Яворським. тридцятитрьохрічний фермер обробляє поля і тримає бджіл. Є багато речей, проти яких Анджей виступає, і багато речей, яким, на його думку, новий президент повинен запобігти.
Tutaj jak oni chcą małżeństw czy płci dodatkowej, no to tutaj myślę, że się nie godzi na takie My jako rolnicy, no to zatrzymanie tego Zielonego Ładu tutaj, hamowaniem, tak samo z emigracją, która jest tutaj, tutaj też zastopowania.
Одностатеві шлюби, нові гендери – на такі речі він не погодиться. Ми, як фермери, повинні зупинити це зелене сільське господарство, а також імміграцію, яку слід припинити.
Навіть солідарність із біженцями тут зменшується попри близькість до України. Ми запитали Анджея, як довго, на його думку, протримається уряд.
Moim zdaniem nie utrzyma się ten rząd, że tak gdzieś na wrzesień po wakacjach będą mieli problemy z uchwaleniem budżetu.
Цей уряд довго не протримається. У вересні у них вже будуть проблеми з прийняттям бюджету.
Ми повертаємося до Варшави. Ружа і Павел все ще вірять, що Польща може перемогти правий популізм.
Ми очікуємо, що уряд ефективно управлятиме і не ховатиметься за потенційним саботажем законів із боку президента.
Zapewniam, że jeśli rząd nie zacznie w tym momencie już realizować składanych obietnic, to młodzi ludzie, Polki, młode Polki, młodzi Polacy wyjdą na ulicę teraz, dlatego rząd ma ostatnią szansę, żeby cokolwiek zrobić na rzecz młodych.
Можу вас запевнити, що молодь, молоді поляки вийдуть на вулиці, якщо уряд не почне виконувати свої обіцянки. Уряд має останній шанс зробити щось для молоді.
Настав час Павлу нарешті доставити свого листа.
У мене є лист для президента. Я вже надіслав його електронною поштою, але хотів би також передати особисто. Мої контактні дані внизу. Дуже дякую. Доставлено.
Павел сподівається отримати відповідь, яка призведе до конструктивної дискусії. Водночас він розуміє, що президент і уряд найімовірніше перешкоджатимуть один одному, що загрожує затримкою мрій про прогрес.
Кліматичні зміни підштовхують Європу до переосмислення того, як вона справляється з міськими повенями.
Climate change is pushing Europe to rethink how it handles urban flooding.
Однією з головних причин ризику повеней у великих і малих містах є велика кількість заасфальтованих і забетонованих територій.
One major cause of flood risks in cities and towns is the prevalence of asphalted and concrete-covered areas. Here, the soil has little chance to absorb heavy rainfall.
Тут ґрунт не здатен поглинати сильні опади.
Swiss activists like Bettina Walch are working on innovative ways to mitigate the problem.
Швейцарські активісти, такі як Беттіна Вальх, працюють над інноваційними способами пом'якшення цієї проблеми.
Their favorite tools?
Їхні улюблені інструменти – відбійні молотки.
Jackhammers.
У таких містах, як Вінтертур, вони беруться до роботи щоразу, коли є можливість створити більше зеленого і менше сірого.
In cities like Winterthur, they get to work whenever there's a chance to create more green and less gray.
Сильні дощі та повені. Вода розливається по селах і громадах. Екстремальні погодні явища стають дедалі більш поширеними у Європі. Цьому сприяють не лише кліматичні зміни, але й люди, які вимощують і заасфальтовують землю.
Ми руйнівники асфальту, привертаємо увагу до кліматичних змін та біорізноманіття, розбиваючи заасфальтовані поверхні, висаджуючи місцеві рослини та звітуючи про те, що ми робимо. Найкращий спосіб боротися із кліматичними змінами, спекою, посухою та зливами – це мати більше природи, більше ґрунту і менше асфальту та бетону.
Ми в Цюріху, Швейцарія. Коли колишня журналістка Беттіна Вальх береться до роботи, стає страшенно шумно. Тепер вона має великий досвід роботи з відбійними молотками.
Раніше Беттіна Вальх вела власну програму про біорізноманіття на швейцарському телебаченні. Зараз вона та її колега Ізабела Седіві займаються консультуванням власників будинків та житлових кооперативів. Їхня мета – розбивати бетонні поверхні у житлових районах, які спричиняють проблеми як у суху, так і у вологу погоду.
Ми хочемо показати, що без ґрунту ми ніщо. Третина ґрунтів у світі деградована, тому на них нічого не росте, а отже немає їжі. Вода також не може туди просочуватися. Ми повинні краще дбати про наш ґрунт і були б раді, якби нам вдалося хоч трохи вплинути на людей.
Коли вони не трощать заасфальтовані поверхні, то проявляють свою активність в інтернеті. Ізабела Седіві, біологиня за освітою, ділиться науковими знаннями на своєму вебсайті, де пояснює, що лише у Швейцарії парковки загальною площею з дев'ятсот футбольних полів можна перетворити на зелені зони.
In der Schweiz ist das Potenzial an Parkplatzflächen, die versiegelt sind, ähm, liegt bei fünfundsechzig Quadratkilometern, also eine, eine riesige Fläche, die man sofort entsiegeln könnte.
У Швейцарії близько шістдесяти чотирьох квадратних кілометрів паркувальних місць. Це величезна територія, яку потенційно можна було б негайно розкрити.
Aber viel schöner ist es natürlich dann noch, wenn ein Innenhof von einem Parkplatz zu einem Lebensraum wird für die Menschen, wo sie nachher einen Garten haben, wo sie sich aufhalten können, statt eben, äh, einfach nur das Auto hinzustellen.
І, звісно, набагато приємніше, коли двір перетворюється із парковки на простір, придатний для життя, де люди можуть облаштувати сад і проводити час, а не просто паркувати свої автомобілі.
Цей проєкт Вінтертура – яскравий приклад. Замість бетонних плит, які затримують тепло і блокують дощову воду, гравій і зелень, які допоможуть охолодити територію. Ці домовласники приєдналися до пілотного проєкту під назвою «Швамштадт» або «Місто Губка», де відкриті простори проєктують так, щоб вони могли поглинати дощ і зменшувати тиск на каналізаційну систему під час сильних злив. Натомість місто бере на себе витрати на вивезення залишків старого бетону та асфальту.
Це місце було заасфальтоване. Тут паркувалися машини. Тепер це буде простір для сімей із обідньою зоною, квітами, зеленню та гравієм. Для дітей це ніби мрія, що здійснилася. Чого ще можна бажати? Такий будинок і такий сад – фантастика.
Руйнівники асфальту кажуть, що кожен новий проєкт має значення. Посушливі умови та зливи доводять Швейцарію з її численними крутими горами та вузькими долинами до межі можливостей, як у Цофінгені на півночі Швейцарії.
Das war dann plötzlich hier, Samstagnachmittag, es fing an zu regnen, immer mehr, immer fester und es hörte nicht auf.
Це почалося несподівано. У суботу вдень пішов дощ, дедалі сильніший.
Und dann kam dann von hier kam viel Wasser, welches dann hier über die Straße kam, etwas ging runter in Richtung Bahnhof und überflutete zahlreiche Keller innerhalb der Altstadt.
Він не припинявся. Потім велика кількість води стікала сюди і затопила вулиці. Частина води потрапила на залізничний вокзал і затопила багато підвалів у старому місті.
Після повені дві тисячі сімнадцятого року міська рада Цофінгена замінила суцільний асфальт на рослинність, щоб зменшити навантаження на каналізаційну систему під час сильних дощів.
Es ist Wichtig, dass wir möglichst viel Fläche entsiegeln wieder.
Дуже важливо розкрити якомога більшу площу поверхні.
Wir haben zu viel äh, versiegelt.
Ми заасфальтували надто багато землі.
Dann kann das Oberflächenwasser nicht mehr versickern, sondern fließt dann irgendwo hin, meistens dorthin, wo man es nicht will, wenn zu viel kommt.
Це заважає воді вбиратися в ґрунт і змушує її стікати в інші місця, що часто спричиняє проблеми.
Und hier haben wir geschaut, dass wir möglichst viel Wasser wieder zum Versickern bringen können.
Тут ми подбали про те, щоб якомога більше води могло поглинатися природним шляхом.
Руйнівники асфальту задоволені проєктом у Цофінгені. А тут, у Вінтертурі, вони задоволені новим гравійним садом, покликаним затримувати воду під час дощу і підтримувати прохолоду у спекотну погоду.
Wenn du natürlich umgeben bist von Asphalt, Beton, Glas, von diesen null acht fünfzehn Gebäuden, die sich auch alle immer mehr angleichen, dann ist natürlich auch das Bedürfnis der, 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 des Einzelnen sehr viel größer, vielleicht da und dort sich doch eine naturnahe, lebensfreundlichere Nische zu schaffen.
Коли ви оточені асфальтом, бетоном, склом і цими типовими будівлями, які стають дедалі більше схожими одна на одну, то, звісно, люди захочуть створювати більш природні, придатні для життя ніші тут і там.
На цій землі Вінтертура асфальт і бетон нарешті зникли. Час зробити групову фотографію для сайту, сподіваючись, що вона надихне ще більше людей у Швейцарії.
They may look cute, but gray squirrels are becoming a pest across Britain.
Вони можуть виглядати мило, але сірі білки стають шкідниками по всій Британії.
They are classified as an invasive alien species brought to the U K more than a hundred years ago.
Їх класифікують як інвазивний чужорідний вид, завезений до Великої Британії понад сто років тому.
Since then, the greys have been displacing their red cousins, driving them close to extinction in some parts of the country.
Відтоді сірі витісняють своїх рудих родичів, наближаючи їх до межі вимирання в деяких частинах країни.
That's something King Charles wants to stop.
Король Чарльз хоче це зупинити.
He's a staunch ally of the native red squirrels.
Він вірний союзник місцевих рудих білок.
With royal intervention, quite a number of Brits have taken up the fight to save the Reds.
Завдяки королівському втручанню чимало британців стали на захист рудих білок.
And that's all for now from Focus on Europe.
А на сьогодні це все.
Thank you for watching.
Дякуємо за перегляд і приєднуйтеся до нас за тиждень у наступному випуску «Європи у фокусі».
Please tune in next week. If you missed anything, find us at D W dot com.
До наступної зустрічі!